Для них поле бою сьогодні шахові та шашкові дошки. А головний принцип – увага та вміння рахувати на кілька ходів наперед. Сьогодні в Білій Церкві відбуваються змагання із шахів та шашок серед осіб з інвалідністю, серед спортсменів Київської області.
40 учасників бере участь у змаганнях, учасники з Білої Церкви, Обухіва, Українки і Броварів. А вони отримають, звісно, нагороди, медалі, грамоти за призові місця.
Спортсмени кажуть, шахи та шашки дозволяють їм розвивати свої розумові здібності, адже тисячолітня гра – це гра на уважність, гра для справжніх тактиків і стратегів, де навіть найменша помилка може обернутися катастрофою, а врахування і правильний аналіз дій суперника привести до бажаної перемоги.
Що перше робити — думати, і спостерігати за суперником і намагатися краще узнати формулу, за якою працює суперник, і перемагати.
Серед учасників є і серйозні фахівці із шахів та шашок, а є і любителі, які показують себе у інших видах спорту.
Я займаюся лижними перегонами у паралімпійській національній збірній, також біатлоном по слабозрячим. І так, звичайно, в мене є досягнення. Це перше місце на Україні в цьому році і третє місце в світі на чемпіонаті світу в Канаді.
Наталія каже, серед параолімпійців панує дух боротьби та жаги до перемоги. І неважливо, яким спортом займаються люди із особливими потребами, важливий сам шлях, адже спорт дає можливість відчути усю повноту життя, можливість відчувати себе переможцем та прославляти своє місто чи країну.
Справа в тому, що всі ці люди, вони сильні. І вони теж тренуються так само, як і ми, викладаються, і боротися з ними тяжко насправді. Але непереможних немає, тому я думаю, що все можливо.
До того ж, такі змагання – спосіб знайти друзів, адже у людей з особливими потребами завжди є запит на комунікацію зі своїми однолітками, кажуть у Київському регіональному центрі із фізичної культури для осіб з інвалідністю.
Знаєте, кожний захід для осіб з інвалідністю, він носить не тільки спортивний характер, але ще й комунікаційний, бо для них це все ж таки спосіб спілкування, спосіб цікавого проведення часу, і це дуже важливо. І засобом спорту це дуже ефективно.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».